Вебінар Віолетти Палагнюк відбувся. Що далі? Ну, відбувався він, звісно, епічно, е, без світла, під час блекауту, на накопичувачі, на двох ноутах, ганяла туди-сюди.
Педагогічний працівників може подати до атестаційної комісії.
Змінила місце без світла, щоб тягнув інтернет.
Якщо раніше це було п'ять робочих днів, то тепер цього так якось компенсувати момент, що ці всі роки, ну, фактично педагог підтверджував категорію спеціаліст, і все в заробітній платі, все залишалося стабільно, лише змінювалися ті періоди, які коли змінювали суми по
І все вдалося. Головне бажання, головне продумати алгоритм. Ну що ж, що далі? Е, Вже завтра всі учасники, якщо ви учасниця, то так, слухайте уважно, е, отримають перший лист, де буде покликання на відеозапис вебінару, на презентацію спікерки, на чек-лист, який вона подарувала всім учасникам, е, на Google анкету, е, де можна буде написати відгук, свої враження від вебінару, а також запитання, які залишилися в учасників після перегляду вебінару. Це перший лист. Другий лист піде всім індивідуально, і в цьому листі будуть прикріплені два пі ді еф-файли. Це буде сертифікат про підвищення кваліфікації на дві години, а також програма підвищення кваліфікації, як того вимагає постанова номер вісімсот. І так, я є суб'єктом підвищення кваліфікації, і ці сертифікати потрібно буде затвердити рішенням педагогічної ради. Ось так.